Тематичні композиції, пейзажі, натюрморти та портрети. До свого шістдесятиліття івано-франківський художник Микола Якимечко презентував виставку власних творів у Музеї мистецтв Прикарпаття. Експозиція побудована у хронологічному порядку і демонструє сорокарічний творчий шлях автора виставки.
При вході зліва є перший етюд олією у Львові, коли я поступив на перший курс. А завершує дану експозицію е, твір, який я, підпис на якому я поставив три дні тому. І ліва частина експозиції, вона присвячена переважно е, такому питанню, як малювати. Тут різні техніки, тут і темпера, тут і акрил, тут і пастель, і воскова емульсія, і олійний живопис. А права сторона експозиції – це що малювати.
В основному автор працює в галузі станкового малярства та графіки. Натхнення художник черпає із рідної землі, адже його музою, каже, є Україна.
Сама, сама українська земля, от її географічне розташування, я розумію, що це, ну, рай на землі. І, власне, в площині образотворчого мистецтва, української культури для мене особисто є, е, мені не бракує зразків, е, з кого брати приклад в сенсі е, служіння своїй нації. Тому Україна, е, натхнення – це Україна, біль теперішній – Україна. І, ну, намагаємось наближати перемогу як можемо.
Поєднання кольорів, форм та об'ємів у творах Миколи Якимечка, кажуть його колеги по пензлю, є дуже вдалим, ба більше – досконалим.
І оці всі роботи, які сьогодні представлені на цій виставці, можна навіть подивитися по якихось там періодах для себе, уяснити. Людина, був інший час, були інші можливості, і Микола в тому часі працював. І приходить новий період, нові емоції, нове, нове життя, інше життя, так? І він починає працювати по-іншому. І в цьому він є впізнавальний. У цьому є його, оця творча його манера є цікава, вона приваблює, вона будоражить. І ти, коли дивишся на ці роботи, ти не є просто глядач. Ти співпереживаєш разом із автором, і в цьому теж є його цікавість.
Багатогранна особистість та художник із Божою іскрою. Так автора виставки характеризує директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець. А ця виставка, каже, буде цікавою не тільки відвідувачам, а й майбутнім художникам.
Божу іскру мав таку, що зміг ще її розвинути. І розвинув настільки, що такі чудові живописні роботи, які є в портретах, які <clears throat> відвідувачі дуже звертають увагу на те. Але він розвив і закінчив композиціями монументально-декоративного мистецтва, які вершать його сьогодні таку творчу діяльність. І при цьому він показав весь, е, всі напрямки, від рисунок. Є цікаві живописні роботи, є, є портрети. Зараз зупинився на монументально-декоративних тих композиціях, і це вершина його на сьогодні. Але він розвивається, це, це ще не, це ще ми чекаємо ще від нього багато чого.
Експонуватиметься виставка ювеляра у Музеї мистецтв Прикарпаття впродовж двох тижнів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».